Полтавські художники безкоштовно віддають свої картини до галереї мистецтв, в якій проходить виставка живопису. Представлені тут роботи можна буде придбати на аукціоні в художньому музеї.
Їх доносять і доносять. На сьогодні, на вчора на вечір це було 55, сьогодні вранці це було вже 58, потім ще донесли, я бачу, нові роботи, ну більше 60 точно.
За кошти, вилучені від продажу картин, організатори планують купити спецзасоби військовим.
Якщо ми зберемо коштів достатньо на те, щоб придбати тепловізор, то я думаю, що ми придбаємо тепловізор. Але ви повинні розуміти, що його вартість 58 тисяч гривень. Якщо ми не назбираємо достатньої суми, тоді ми будемо купувати рації, бронежилети.
Стартову ціну картин спеціально заявляють нижчою від собівартості. Директор музею вважає, що люди обов'язково куплять полотна. По-перше, це вияв патріотизму і допомога армії. По-друге, твори мистецтва від професійних художників.
Ми визначалися десь від 300 гривень. Найдорожча робота поки що на цьому аукціоні – це робота світлої пам'яті народного художника України Володимира Григоровича Колєснікова. Його ми теж оцінили недорого для його творчості, це всього лише 5 тисяч гривень.
Офіційний рахунок для збору коштів не відкривали. Гроші перераховують на картку фізичної особи владики Федора.
Де звіт, фотозвіт і такий звіт письмовий на сторінці Полтавського батальйону небайдужих, де люди можуть побачити, скільки надійшло, скільки витрачено коштів.
Аукціон запланували на 12 серпня. Серед картин в основному пейзажі і натюрморти, виконані в різній техніці. Роботи, не продані під час торгів, можна буде придбати безпосередньо у галереї мистецтв.